Мешканці будинку на Авангардній 5 показують калюжі. Кажуть, щодня слюсар випускає з системи тепломереж повітря та кілька тонн води. Якби не встановлений мешканцями люк, перед будинком утворилось би справжнє озеро.
Ну от ви бачите самі результат. Ви ж бачите, що тут є. Звідти спускає слесар кожен ранок, кожен вечір. Ясно, вони щось питаються зробити. Ну.
Через несправність у системі опалювальний сезон тут вже місяць ніяк не може розпочатись.
Топимо каміном, крути гроші. За отоплення все одно треба заплатити, хоч ми і були цілий місяць холодно. Отак от.
Це цілий під'їзд, це 5 квартир по стояку повністю. Скільки не звертаємося в тепломережу, да, приходить слесар, трави воздух, 3-4 години починає прогрівати, після того далі.
В теплокомуненерго надати свій коментар щодо ситуації відмовились. Мовляв, це технічна проблема, яка наразі вирішується. Тим часом жителі будинку припускають, проблема може бути у квартирі на п'ятому поверсі. Там ніхто не мешкає, а власники не дозволяють проводити роботи тепловикам. Тому люди пропонують цю проблему вирішити самотужки.
Ми згідні, щоб поставити розширительний бачок на п'ятому поверсі в квартирі, опустити до мого сусіда на четвертий поверх трубу, щоб ми самі травили повітря з останньої точки і не дзвонили в тепломережу.
Зі слів мешканців, теплокомуненерго для заміни мереж вирішили спершу зібрати підписи. Людей тим часом насторожують морози. Їх настання за відсутності тепла може зруйнувати мережі будинку. Майя Гумена, Михайло Антонюк. Місцевий час.